Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Пропоную поговорити про законопроект 9638, який суттєво посилює соціальний захист військовослужбовців, рятувальників та поліцейських. Тож, будь ласка, давайте разом розглянемо даний законопроект. Він був прийнятий 6 вересня 2023 року і передбачає, що військовослужбовці, які будуть звільнятися зі служби, будуть в подальшому мати право від держави отримати одноразову виплату. Взагалі, про які суми йде мова? 50% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний рік служби тим, хто буде звільнятися за станом здоров'я, власним бажанням під час дії воєнного стану. Це буде також цим правом зможуть скористатися і іноземці, які служать в лавах Збройних сил України. Далі 50% місячної зарплати за кожний повний календарний рік служби за наявності вислуги від 10 років. Якщо ви звільняєтесь у зв'язку із закінченням строку контракту за віком, через скорочення штатів чи невиконання умов контракту командуванням за вашим бажанням, через сімейні обставини або ж за згодою сторін. 25% – це за наявності вислуги 10 календарних років і більше. Це коли ви будете звільнятися за власним бажанням та через сімейні обставини у мирний час, тобто коли в нас не буде діяти воєнний стан і закінчиться війна. 50% офіцерському складу, якщо закінчився строк служби ваш через сімейні обставини. Також хочу нагадати, що даний законопроект ще регулює питання відпусток для військовослужбовців. У разі вам, якщо ви не отримували, якщо ви військовий і не отримували щорічну основну відпустку під час воєнного стану, ви маєте знати, що вам вони будуть надаватися після закінчення. У такому разі даний законопроект за номером 9638 дозволяє об'єднувати щорічні основні відпустки, але можна буде взяти не більше, ніж 90 днів. Також, якщо ви звільнюєтесь, але не використовували, знову ж таки, свої щорічні основні або додаткові відпустки, то вам буде виплачуватися грошова компенсація за всі дні, в тому числі і за минулі роки. А у разі, не дай Боже, загибелі, смерті військовослужбовця, таку грошову компенсацію за всі невикористані дні зможуть отримати члени їхніх родин. Також стосовно поліцейських, які будуть звільнятися зі служби за їх бажанням, буде надаватися оплачувана відпустка.
Також за невикористанні під час служби дні ви отримаєте компенсацію у разі загибелі поліцейського. В такому разі ці кошти можуть отримати рідні родини загиблих поліцейських. Також ще, що важливо, що змінили умови відкликання поліцейських з відпусток. Відтепер дозволено це робити буде тільки у разі крайньої потреби та за письмовим наказом керівника. Далі хочу нагадати, що додатково у разі полону родини військових зможуть отримати від держави грошову компенсацію у розмірі 100 тисяч гривень. Також цю компенсацію у розмірі 100 тисяч гривень військовослужбовець зможе сам забрати після відповідного повернення додому. Також поліцейським та рятувальникам, які потраплять в полон або будуть вважатися безвісно відсутніми, але відповідно, що дані факти повинні будуть належним чином підтверджені, буде збережена заробітна плата за останнім місяцем проходженням служби в повному розмірі. Їхнім родинам також щомісячно буде виплачуватися допомога у розмірі, встановленому Кабінетом міністрів України, з доплатами, з усім тим, що передбачено для них чинним законодавством України. Тому от це, про що я хочу говорити, це про самі основні зміни, які містяться в даному законопроекті. Нагадаю, що цей законопроект за номером 9638, він був ухвалений 6 вересня 2023 року. От, це все, що хотіла вам розповісти. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте. Будемо кожне питання розглядати в окремому індивідуальному порядку.